О, це був він, десь в глибині душі. Він плакав від розпуки і від болю, і виливав, як реквієм, вірші, і Господа молив за нашу волю. Катовану, гвалтовану, німу, ту, що цвіла в душі вишневим цвітом, й іронією долі стільки мук йому завдала і пустила світом. За істину Христос Назарянин дав на хресті колись себе розп'яти, так України син, як людський син, за правду був покликаний страждати. На нього з загратованих небес дивилися Христові скорбні очі. І як Христос, поет, прийнявши хрест, молитву діяв, правду ніс пророчу. Незламний і нескорений, о ні, відгепав десять років у чоботях і на казахських землях в чужині не каявсь, караючись в скорботах, бо Бог обрав його і вклав в уста священну правду, що живе понині, настановив заступником Христа на рідній безталанній Україні. Не вгасає гордий свічкогас у полум'янім серці її сина, святий великомученик Тарас з молитвою іде до неї нині, упорятовану для віри і краси благословенну Богом Україну. З очей Христа і поета дві сльози, як дві молитви серця з неба линуть. Як фенікс птах відроджується з болю, з розвіяного попелу кострищ, так вічний дух, священний дух доволі підносить Україну з попелищ. І серце її батька, її сина, її поета, страдника, співця і в чорну, і просвітлену годину молитвою вигоює серця. Він молиться за рідну Україну. Великомученик, народний всіх століть, і в іпостасі її батька, її сина, він перед Богом, перед Господом стоїть. Воістину лаврований народом, за мир хрещений, за вишневий світ, за ясні зорі і за чисті води, несе молитву до Господніх стіп, за те, щоб не вмирала наша воля, відроджувалась, наче фенікс птах, щоб зроджена із попелу та болю душа народу жила у віках.